Всім доброго дня! Ми, як завжди, на лаванді, не кажіть мені, що якось там не так одягнена. Як хочу, так от прийду, пострижу трошки знову і так я, слава Богу, отримую від цього задоволення. Тому що, коли ти їх зрізаєш, виділяється неймовірно чудовий ефірний аромат. Аромат, який не замінить тобі ніяке заспокійливе, я вам вже казала. Так. Ви на мене дивитеся, лаванди не видно, да? Зараз. Зараз я виправлюся. Отак, о. Тепер як зрізати лаванду, всі запитують. Нікого не слухайте, що її треба зрізати прямо при рипиці. Вона має бути отаку форму мати. А якщо раптом у вас вийшло так, що кущ розпався, ну буває таке, отакі отут заглибини, бачите, в кущі. Це від того, що він уже має три рочки, і він, звичайно, я вам казала, що вперше я посадила, коли почалася повномасштабна війна, в двадцять другому році, в червні місяці, оце червневі. Тому дуже є простий засіб. Ви берете хорошої землі. Ну, звичайно, такої, знаєте, не дуже жирної, не дуже пісної, ну хорошої земелечки. І що ви робите з тою землею? Ви її просто оце сюди підсипаєте під саме, де починається зелене. Отут сіре, бачите, сіреньке таке. Старе, отак воно. А тут закрите від світла, і ви підсипаєте, так, знаєте, садите його на таку земляну подушечку. Потім оці молоді гілочки, вони з землею стикуються вже з новою підсипаною. І тоді воно відростає ще красивіше, вже й нові гілочки приєднуються. Насправді все дуже просто. Але єдине, що я вам хочу сказати, я теж слідкую за інтернетом, я, може, навіть і не слідкувала, то воно мені саме в TikTok лізе, бо я викидаю про лаванду, воно мені викидає про лаванду. Дуже багато бачу неправди. І я вам кажу тільки те, що з власного досвіду. Не придумуйте, не потрібно придумувати два рази велосипед. Розумієте? Не потрібно. Стрижете всього два рази. Після цвітіння і в березні. Все, все, все. Більше не треба, не потрібно, не слухайте, не видумуйте. А ось стосовно підживлення, тут залежить від землі, від погоди. Якщо засуха, ви маєте зрозуміти, що перед підживленням гарно потрібно полити. Тобто все від життя. Дякую.